Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. У Тернополі загорівся тролейбус. Викрадений на Львівщині автомобіль знайшли у Тернополі. Комунальники взялися за демонтаж головної ялинки міста. Сьогодні в обід просто у центрі міста спалахнув тролейбус. На щастя, пасажири встигли вибратися. До приїзду пожежників водій самотужки намагався загасити вогонь, який розгорівся миттєво.
У шоковому стані зі сльозами на очах водій тролейбуса і кондуктор не знаходять навіть слів, щоб пояснити, що трапилося.
Ну, щось стрілило, і все, і я став. І зразу пішов вогонь, гармошки.
Пан Володимир за 31 рік водійського досвіду таку ситуацію пережив вперше. Та й у Тернополі таких інцидентів раніше не траплялося. У перукарні навпроти зупинки жінки ще досі приходять до тями. Побачене неабияк нажахало.
Було відчутно, що огонь, і тут справді ми як на сковороді були. Ми вибігли в двір. Людей я багато не бачила, одну людину бачила вже, ну, ніби як при виході виходила. Може, і кондукторша не було вже видно, бо огонь горів, і вже, ну, реально страшно.
Гармошка саме перше почала, те, що ми побачили, горіла, і в моменті почала горіти, потім вже поширилось далі на салон. 2 минути і пішло швидко.
Ймовірною причиною загорання стало коротке замикання електромережі.
Тролейбус пройшов планову перевірку, все нормально на випуск. Вчора проходило технічний огляд. Водій, до речі, спрацював відповідно до положення, висадив людей, першим ділом відімкнув напругу в тролейбусі і почав визвав пожежників, почав самостійно тушити. Водій спрацював якраз все правильно.
Згорілий тролейбус «Гармошка» у Тернополі максимум 6 років. Його купили у чехів, де він їздив до того.
Сьогодні зранку на вулиці Степана Будного під колеса авто потрапив пішохід. Аварія трапилася близько 9-ї години. За даними управління патрульної поліції, водій автомобіля «Шевроле» здійснив наїзд на чоловіка, коли той переходив дорогу на пішохідному переході. 54-річного постраждалого з місця ДТП забрала швидка.
Закрита травма грудної клітки, доставлений в університетську лікарню. Загальний стан розцінений як середньої важкості.
Кермувальника патрульні на місці перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Драгер показав, чоловік був тверезим. Всі обставини нещастя з'ясовують слідчі.
Досить того, що на вкраденому авто, так ще й п'яний. Більше того, зрозумівши, що його помітили копи, горе-водій спробував від них утекти. Як вдалося затримати злочинця з Львівщини у Тернополі у продовженні.
Викрадений вчора ввечері на Львівщині автомобіль BMW X5 вже близько опівночі їздив вулицями Тернополя. Саме в цей час в центрі він і потрапив у поле зору патрульних. Водій проігнорував вимоги поліцейських зупинити авто і, перевищуючи швидкість, спробував накивати п'ятами. Шляхом блокування порушника вдалося зупинити на вулиці Бережанській. В салоні перебували двоє чоловіків. Кермувальник-утікач документів, що посвідчують особу, та документів на транспортний засіб не мав.
Було встановлено, що за рулем BMW X5 перебував 24-річний житель Львівської області. Окрім того, інспектори виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння, і на місці зупинки транспортного засобу чоловік відмовився проходити огляд, а в медичному закладі результат на табло алкотестера показав 0,33 проміли при допустимій нормі 0,20 проміли.
На порушника патрульні склали протокол за керування у стані сп'яніння та винесли постанову за керування транспортним засобом без відповідних документів. Всі деталі справи встановлюють слідчі. За викрадення авто передбачений штраф в межах 20 тисяч гривень або позбавлення волі на строк від 3 до 5 років.
На Тернопільщині триває місячник добровільної здачі зброї. Здавши протягом цього часу небезпечні предмети, які зберігаються вдома без дозволу, вдасться уникнути покарання. Більше того, у деяких випадках зброю можна узаконити.
З 3 січня мешканці області принесли у поліцію майже сотню боєприпасів і 29 одиниць мисливської гладкоствольної, нарізної та холодної зброї, одна з яких перебувала у незаконному обігу.
Поступає на дослідження гладкоствольна, нарізна, а також інші зразки саморобної зброї. Під час дослідження судові експерти встановлюють вид, модель, зразок, калібр даної зброї, а також придатність даної зброї для стрільби.
Добровільно здали також 6 спецзасобів, серед яких 4 одиниці газової зброї та 2 пристрої з гумовими кулями.
Особи, у яких незаконно зберігається зброя, боєприпаси до неї, вибухові речовини, можуть здати та зареєструвати дану зброю, що незаконно в них зберігається. Особи, які добровільно здають дані предмети, звільняються від кримінальної відповідальності згідно чинного законодавства.
Якщо ж незаконну зброю, боєприпаси, вибухові матеріали чи спеціальні засоби знайдуть поліцейські, то як мінімум доведеться платити штраф. Або ж, як максимум, можна навіть сісти за ґрати, здати небезпечні предмети, які зберігали без документів, і уникнути при цьому покарання можна до 3 лютого.
Вилов риби на території зимувальних ям та недотримання правил безпеки. Такі порушення зафіксували працівники муніципальної інспекції під час рейдів на Тернопільському ставі. У сюжеті розлогіше.
За дотриманням вимог природоохоронного законодавства на Тернопільському ставі стежить муніципальна інспекція. Лише за минулий тиждень під час чергових рейдів її працівники склали більше 20 протоколів, з них 17 за риболовлю на території зимувальних ям.
Це є, простіше кажучи, від дальнього пляжу до водонапірної станції по діагоналі озера. То, в принципі, з рибалками до того були проведені профілактичні бесіди, роз'яснено, де можна рибалити, де не можна. Є також відповідні норми вилову, добові норми вилову риби, це також контролюється.
Тепер порушників чекає штраф.
Дані адміністративні протоколи направляються для розгляду інспекції з екології Тернопільської області та, відповідно, будуть прийняті рішення по даних правопорушеннях. Будуть штрафи і, відповідно, в залежності від того, чи була наявна виловлена риба в забороненому місці, чи не було, будуть нараховані відповідні збитки.
Ще 5 протоколів інспектори склали за порушення правил безпеки під час зимової риболовлі, а саме за відсутність рятувальних жилетів.
Відповідно до пункту 2.5 правил благоустрою міста Тернополя, рибалкам на Тернопільському озері заборонено знаходитися без рятувальних жилетів і відповідної лінії довжиною 15-20 метрів. Тобто це є, по-перше, в цілях безпеки самих рибалок. Також, маючи лінь при собі, рибалка може свого колегу витягнути, якщо, не дай Бог, останнє провалиться під лід, там ще буде йому загрожувати якась небезпека. На Тернопільському озері є дуже багато течій, лід він є неоднорідним, тобто десь він товстіший, десь він тонший, і, відповідно, не всі рибалки володіють цією інформацією, тому можуть наражати себе на небезпеку.
Додамо, за порушення правил благоустрою загрожує штраф у розмірі від 340 до 1360 гривень.
Протягом свят ошатні ялинки в помешканнях тішать око, втім рано чи пізно їх слід прибрати. Якщо ж новорічна красуня жива, то потрібно її ще й правильно утилізувати. Як це роблять в Тернополі, а також в різних містах нашої держави та країнах світу, дізнаєтесь із сюжету.
Новорічно-різдвяні свята позаду, і тернополяни прибирають з дому святкову атрибутику, зокрема і ялинки. І якщо штучно достатньо сховати до наступного року, то живу слід утилізувати. Способів існує чимало. До прикладу, за кордоном ялинки нерідко використовують в якості палива для обігріву приміщень чи подачі гарячої води.
Окрім того, для прикладу, у Швеції і Фінляндії використані ялинки повторно використовують для виробництва меблів на меблевих фабриках, а, наприклад, у Німеччині для виробництва дерев'яних ножів для масла.
У сусідній з нами Польщі, для прикладу, у Варшаві, є влаштовані мобільні пункти збору використаних ялинок, і їх використовують для виробництва електроенергії в рамках акції «Тепло з природи».
А от у США, продовжує Світлана Молодецька, заохочують людей приносити ялинки на пункти прийому подарунками, насінням квітів чи розсадою кущів. По-різному підходять до вирішення питання утилізації і в Україні.
У Харкові та Одесі ялинки використовують у зоопарках, їх приймають зоопарки і використовують в якості корму або підстилки для тварин. У Сімферополі, Чернігові і Запоріжжі їх подрібнюють і вивозять на полігони, на сміттєзвалища. У Вінниці також їх подрібнюють і використовують в якості палива, а у Києві їх подрібнюють і використовують для мульчування лунок дерев і кущів. І таким чином запобігають перегріву чи пересиханню ґрунту.
Якщо ж говорити про наше місто, то управління ЖКГ домовилося про здачу ялинок на одне із приватних підприємств на Бригадній, яке займається виготовленням шпону.
Крім того, нами також досягнуто домовленості із представниками котельні, яка працює на твердому паливі і знаходиться на території психоневрологічної лікарні на Тролейбусній 14, і вони також погодились приймати ялинки і використовувати для опалення, для обігріву приміщень лікарні.
Для своїх потреб використовують рештки зелених красунь і обслуговуючі підприємства. В міському управлінні житлово-комунального господарства нагадують, у сміттєві контейнери ялинки викидати не слід, краще залишати поряд. По мірі накопичення їх звідти повинні забирати і відвозити на утилізацію представники обслуговуючих підприємств або ОСББ.
Атмосфера новорічно-різдвяних свят минає не лише у домівках тернополян, а й на вулицях міста. На театральному майдані розбирають головну ялинку. Натомість файне зимове містечко поки залишиться.
Головна ялинка Тернополя тішила мешканців та гостей міста з 18 грудня. Втім, свята позаду, а відтак сьогодні комунальники приступили до демонтажу новорічної красуні.
Проводимо повний демонтаж ялинки. Всі комплектуючі гірлянди і каркас ялинки забирається на зберігання в КП «Тернопільміськсвітло», де буде чекати свого наступного року. Ілюмінація залишається ця що на драмтеатрі і на Дністрі, а тільки от знімаються ці, що по торцах, і те, що належить до ялинки.
Попри деякі труднощі, які виникають в процесі роботи, завершити демонтаж сподіваються протягом 3 днів.
Замерзало, так, бо багато позалітало снігу, зробилося льод там і складно витягувати металічні конструкції.
Натомість святкова фотозона «Тернопіль-2019» на бульварі Шевченка стоятиме до кінця місяця. Крім того, цього тижня усі охочі ще матимуть нагоду відвідати файне зимове містечко на театральному майдані.
25 січня в нас Тетянин день, і відповідно у нас вікенд студентів. Ми закінчуємо студентськими заходами цей тиждень. І з наступного понеділка ми починаємо демонтаж будиночків на театральному майдані. Зараз ще узгоджуємо питання на рахунок ковзанки.
Вивчаємо фінансову можливість, щоб продовжити роботу ковзанки до 17 лютого.
Що ж до святкового містечка на набережній, на так званих Єлисейських полях, то воно діятиме до 17 лютого.
У нас на 9-10 лютого заплановані заходи з побудовою фортеці зі снігу, а 13-15 лютого у нас заплановані польоти повітряних куль зі змаганням, скиданням мішків з піску вже в фортецю. І відповідно у нас буде ціле дійство навколо озера з повітряними кулями, і тому якраз вже після цього завершуємо, після Дня всіх закоханих завершуємо зимове містечко на Єлісях.
Нагадаємо, святкові локації на театральному майдані діють з 1 грудня, а на набережній – з 13-го.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.